Сьогодні шість з половиною мільйонів наших співвітчизників працюють за кордоном, шукають кращої долі в країнах Західної Європи, США, Ізраїлі, але більшість працевлаштовуються в Росії. Часто на чужині вкорінюються та навіть змінюють громадянство. Проте батьки емігрантів продовжують жити в Україні, володіють земельними ділянками та мріють залишити їх у спадок дітям. Чи можуть українці, які змінили громадянство, успадкувати земельні ділянки? Як оформити успадковане? Якою землею можуть володіти іноземні громадяни? Про це у програмі «Моя земля, моя власність». Ставлення до закордонного заробітчанства часто негативне, адже країну залишають молоді працездатні люди. Часто через це руйнуються родини, батьки розлучаються з дітьми. Однак грошові перекази цих людей до України майже дорівнюють обсягу прямих іноземних інвестицій. За підрахунками, економіка втратила приблизно сім відсотків свого потенціалу без стимулюючого впливу переказів трудових мігрантів. А як виміряти, скількох людей ці гроші врятували від злиднів, забезпечили харчами, теплом в оселях, допомогли сплатити за лікування? Особливо потрібна така підтримка людям літнім.
Живу одна. У мене є два сини, Володя і Олег. Володя старший, живе він в Росії, в Курську, сім'я там у нього. Він працює, ну, будівельником. Закінчив університет, працює будівельником. А другий син в Карелії, теж будівельник. Обидва сини отримали громадянство Росії. Працюють там, і сім'ї їхні там. Чоловік мій залишив мені земельний пай. І я не знаю, справді не знаю, що з ним робити. Кажуть, що його можна продати. Я вже стара, а так хочеться дітям оставити.
Чи здійсненна мрія Софії Юхимівни?
Хата є в мене.
Чи зможуть її сини, які тепер стали громадянами Росії, успадкувати земельні ділянки та стати їх повноправними власниками?
У разі успадкування іноземним громадянином земельної ділянки сільськогосподарського призначення Цей громадянин має право переоформити право власності на цю земельну ділянку. Але з урахуванням того, що іноземне, що іноземні громадяни, особи без громадянства не можуть набувати у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення, такі громадяни протягом року після переоформлення права власності на земельну ділянку зобов'язані відчужити ці земельні ділянки.
Способи відчуження сільськогосподарської землі можуть бути різними.
У разі їх успадкування іноземні громадяни і особи без громадянства зобов'язані протягом року здійснити відчуження таких земельних ділянок. Відчуження проходить шляхом дарування, міни, продажу інших цивільних правових угод.
Варто пам'ятати, що у таких випадках відчуження успадкованої землі обов'язкове. Якщо спадкоємець з паспортом громадянина іншої країни не позбудеться землі добровільно, це зроблять примусово.
У разі невідчуження іноземним громадянином земельної ділянки після з моменту протягом року з моменту переоформлення права власності, ця земельна ділянка підлягає примусовому відчуженню за рішенням суду.
Окрім паїв, Софія Юхимівна Поліщук також хотіла б залишити синам у спадок власну хату та присадибну ділянку.
Кажуть, що його можна продати. Я вже стара, а так хочеться дітям оставити. Хата є в мене. Хотіла продати, але старший син мені, Володя, каже, не продавай, мамо, я хоч коли-небудь приїду. Я дуже просила усіх, хто цим займається, щоб якось зробити, щоб це не було так складно, щоб не їздити по Богуславу. Це ж кілька разів треба їхати, а в мене вже сили немає, дев'яносто років мені, і я вже не можу цього зробити. Дуже просила, щоб залишити таке дітям, адже ми так бідували, коли будували хату. У нас інколи на хлібину не хватало. В одного позичали, другому віддавали, але будували з чоловіком. А потім, а потім залишилось все. І тепер я сама.
Ми з'ясували, що іноземці та особи без громадянства можуть спадкувати землі сільськогосподарського призначення в Україні, проте не мають права володіти ними згідно чинного законодавства. Інші правила діють щодо успадкування будинків і земель, необхідних для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Іноземці та особи без громадянства можуть стати їх повноправними власниками.
Там, де є будівлі, де землі не сільськогосподарського призначення, іноземні громадяни мають право їх набувати у власність в Україні. Там, де землі сільськогосподарського призначення, на жаль, у нас не сказано, що це чи для ведення товарно сільськогосподарського, у нас просто сказано законодавством, що землі сільськогосподарського призначення можуть набувати у власність лише громадяни України. А іноземні громадяни і особи без громадянства зобов'язані їх відчужити протягом року. Законодавство України розділяє це поняття присадибну земельну ділянку на дві частини. Перша – це земельна ділянка, необхідна для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Ці землі вони не відносяться до земель сільськогосподарського призначення, тому законодавство України не забороняє іноземним громадянам їх набувати у власність. Друга частина – це земельна ділянка для обслуговування Для ведення особистого селянського господарства або, як раніше земельний кодекс визначав, для ведення особистого підсобного господарства. Це землі сільськогосподарського призначення, і їх іноземний громадянин зобов'язаний від, провести їхнє відчуження.
Як і будь-яка інша, земельна спадщина оформлюється громадянами України та іноземцями за однаковими правилами, проте є суттєва відмінність у розмірі оподаткування успадкованого майна.
Процедура оформлення земель сільськогосподарського призначення як для громадян України, так і для іноземних громадян здійснюється на загальних підставах. Насамперед, це шляхом подачі заяви про прийняття спадщини до державного чи приватного нотаріуса. До оформлення свідоцтва про право на спадщину спадкоємець, який є іноземцем або особою без громадянства, зобов'язаний сплатити податок, який на сьогодні складає п'ятнадцять відсотків від вартості успадкованого майна.
Незабаром процедура оформлення успадкованого майна має спроститися.
Починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року набирає чинності закон про державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також закон України про державний земельний кадастр. Процедура державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень дещо спроститься, тому що нотаріус наділений повноваженнями спеціального суб'єкта щодо державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Одночасно з посвідченням правочинів чи оформленням спадкових прав нотаріус буде здійснювати державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Немає жодного сумніву в тому, що, забороняючи всім без винятку іноземцям володіти землями сільськогосподарського призначення, наші законодавці керувалися виключно міркуваннями захисту прав українських селян. Тими нитками, що зв'язують трудових мігрантів з батьківщиною і зрештою можуть стати шансом повернутися до рідного краю після років поневірянь на чужині, є успадкована батьківська хата. Тож Софія Юхимівна залишить синам рідну хату та присадибну ділянку, бо не лишає надії, що її діти колись знову повернуться додому. Тим часом вона хоч і залишилася на самоті, знаходить приводи радіти життю.
Щаслива, що в кінці, в дев'яносто років, я нарешті е, ну, випустила маленьку книжечку.
У своїх віршах оспівує рідний край, славить працьовитий народ та повсякчас думкою лине до рідних синів. Як живеться тобі на далекій чужині, чи сумуєш й тепер по своїй Україні? А у нас же земля і привітна, і багата, і родюча, і тепла, як батьківська хата.
Отак і живу, важко самому, дуже важко. І не хочу, щоб мої, моя земля Ну, не залишилась дітям. Якщо, якщо можна, будь ласка, допоможіть. Я не хочу, щоб ця, ці паї перейшли комусь, і моя хата, і, і мої паї. Щоб це не складно було, щоб таки дати, щоб діти одержали все це. Оце й все, що я можу вам сказати. Спасибі вам, що ви вислухали мене, і не обіжайтеся, що я починаю плакати.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.